О, бачите.
Ви теж не керуєте.
Будь ласка, заходьте в нашу квартиру, номер 34. Наша квартира куплена в 2008 році. Були внесені сюди кошти. О, тут люди роблять ремонт, бачите.
Пан Олександр разом із дружиною нарешті переступають поріг купленої ще 8 років тому квартири. Роблять це за допомогою лому, бо інакше потрапити всередину не можуть. Їхню квартиру перепродали. Кажуть, це при тому, що на помешкання мають повне право, підтверджене документами.
Це є договір, що ми цю квартиру купили за кошти. У нас є довідка про повну оплату. Всі гроші виплачені за цю квартиру. А тепер? В п'ятому році. А тепер є в нас другий власник, міліція, Михальчук, начальник ВКБ УМВС України в 2014 році вирішив, що він має повне право перепродати нашу квартиру.
Як виявилось, квартиру родина Войтових, як і решта невдоволених, котрі правдами-неправдами переступили поріг давним-давно придбаних осель, купувала у Ярмолинецького райагробуду. Підприємство свого часу було визначено генеральним підрядником для будівництва міліцейського дому. За його зведення 10 мільйонів проплатила держава, ще якісь кошти вклали міліціянти, котрі потребували покращення житлових умов. Звідки взялися ті, хто заявляє про купівлю житла не в управління, а в самого агробуду, поліціянти кажуть, не розуміють, бо що-небудь продавати у відомчому будинку генпідрядник жодного права не мав.
Генпідрядник, який не мав права на реалізацію цих квартир без дозволу і погодження відділу капбудівництва і управління внутрішніх справ, здійснив продаж цих квартир навліво. І вийшло так, що ті люди внесли кошти, ну, в частну організацію і зараз хочуть, щоб ці квартири вони отримали.
Власне, за ці помешкання кожна родина, котра уклала договори із агробудом, сплатила чималі кошти. Войтовим, до прикладу, однокімнатна квартира стала у 40 тисяч зелених. Людмилі Бігун житло обійшлося дещо дешевше, а от суди таки влетіли в копійку. У прагненні відстояти своє жінка дійшла аж до Вищого господарського суду країни. На руках рішення продавати квартири жодного права не в підрядника, а в УМВС.
МВС не мало права продавати квартири забудовників Агробуду, дольовиків Агробуду. Про це є рішення Вищого господарського суду України від 19 листопада 2012 року.
Поліцейські переконують, мають також кілька судових рішень. За ними Феміда на їх боці.
З генпідрядником ЗАТ Ярмолинецький райагробуд ми ну, були у судових тяжбах десь порядка 6 років, це з 2008 по 2013 рік. Рішеннями Хмельницького міськрайонного суду, апеляційного суду Хмельницької області і Вищим спеціалізованим судом було визнано, що угоди, які були укладені з Інвесторами, між людьми і ЗАТ «Агробуд», вони визнані недійсними.
Хто правий, а хто ні, у цьому б мали розібратись самі правоохоронні органи. Адже у них, за даним фактом, аж два кримінальні провадження. Перше висить уже 4 роки. Поліцейські переконують, крапки у справі не ставлять, бо не можуть віднайти первинну документацію Агробуду. Хоча під тиском людей, здається, справа таки зрушить з місця.
Фактично, останнє, що ми зробили, це ми повилучали, взяли тимчасові доступи до проваджень, які є в прокуратурі, і де є можливо, ми встановлюємо всі первичні документи, всі договори, всі, всі, всі. Тут близько на даний час прийшло 50 сімей, які укладали договори в 2002-2004 рік з Ярмолинецьким райагробудом.
Незважаючи на запевнення поліціянтів, прокуратури своя правда. Кажуть, будуть клопотати про зміну підслідності, адже певні розслідування проводять неякісно.
На сьогоднішній день вирішується питання щодо реагування на неякісне досудове розслідування слідчим управлінням Головного національного відділу поліції. Одне із питань можливих вирішення долі цього провадження буде зміна підслідності по вказаному кримінальному провадженню, зміна органу здійснення досудового розслідування.
Оксана Чушкіна, новини, телеканал «Ексклюзив».